Я думаю, майстри вже догадалися, в чому проблема. По характерному білому такому вихлопу і троїть дуже сильно. Спочатку ніби добре, починаєш газувати, нагріється і починає троїти. Отже, в чому проблема? Будемо дивитися. Проблема в тому, що бензопилку заливає. Чому? Ну, не, невідомо. Треба подивитись, можливо, регульовка така. Або, можливо, щось ігла підпускає. Може, сміття якось там під іголку попало. Ну, є деякі варіанти. Мембрана та згори. Деколи, ну, в процесі довгої роботи, експлуатації згори набивається сміття під кришечку, під ту, що, ну, що натискає на іголку, якщо так простіше сказати. Ну і, і це сміття якби, ну, там постійно підтискає іголку, так. Ну, зараз будемо дивитися. Так, тут дивлюся саморіз. Удосконалений вже. Так, система вдосконалена саморізом. Як воно відкривається, так. Цікаво. Ще не була ця модель у мене на ремонті ніколи. Взагалі, отака модель мається на увазі. Прокрафт. Так, десь мені скидувати це все, тому що я ще свою бензокосу не зібрав. Так, нема запчастей, поки що чекаю.
Сміття. Так. Ну, попередньо ще можу так. <clears throat> Ще можу попередньо що сказати, що, скоріше всього, це не під мембрану набилося сміття, тому що тоді трошки інакші симптоми. Хоча, можливо, і то, але в більшості випадків, якщо ну, під ту мембрану наб'ється сміття, під кришечку мембрани, то трошки інакше бензопила буде робити, чи бензокоса навіть. Вона заведеться, буде працювати трошки переливаючи, ну вже в залежності від того, як, наскільки вона там натискає, наскільки вона заливає карбуратор. І потім, якщо заглушиш її, то вже її не можна завести, тому що якби, ну, іголка та в нажатому такому стані, в напівнажатому, чи як, чи трішки <laughs> нажатому, і топливо поступає в камеру згорання, заливає. Е- і, ну, важко завести. Треба, щоб бензопилка чи коса постояла деякий час, там годину, наприклад, чи може швидше, в залежності від того, як сильно заливає топливо. І тоді вона вже заведеться знову. І знову так само. Працює, хоча працює, як кажу, не, некоректно також, але якось працює. Заглушиш її, чи сама заглохне, і завести вже, ну, нереально. Якщо не відкручувати свічу, не продувати, там не прочищати топливо, то ви її вже не заведете, поки бензопилка не постоїть якийсь час, це тепло, топливо не, не стече, не охолоне бензопила, тоді знову можна завести. Такі симптоми, коли попадає сміття під ту кришечку, зараз я покажу, доберемось до неї. Бо то я весь час за ту кришечку і кришечку говорю, а дехто думає, що це за кришечка така. Так.
Звичайна компоновка китайської бензопили. Хоча якість, можливо, як так кажуть, Китай Китаю рознь. Як це по-українськи буде, не знаю. Не можу догадатися. Так. Ось бачите, все сміттю. Так, зараз продую компресором. До речі, мій шурик також Прокрафт. Тільки в мене європейський варіант, тому що е, бензоінструмент китайський, цей Прокрафт є суто чисто Китай, а є на європейський ринок трошки хорошої більш якості, як, як Китай. Ну, так кажуть, а як воно є насправді, я не можу знати. Думаю, що так є. Що на європейський ринок, можливо, трошки хорошої якості більше. Я взявся за ремонт. Це, ну, взагалі, якщо беру в ремонт такі китайські бензопили, то я завжди відкручую і дивлюся, в якому стані цей перехідник, і дивлюся заодно також глушитель, в якому стані віконечко там і поршнева. Тому що, ну, це їх часта проблема. Зараз покажу, про яку кришечку йде мова. Ось бачите. Тут є дирочка для того, щоб ну, не робився вакуум, щоб ця мембрана ходила, тут така є дирочка. Ну, а в цю дирочку, як правило, завжди з часом в процесі експлуатації забивається дуже-дуже багато сміття. І воно натискає на іголку це сміття. Тому <clears throat> це на любій бензопилі, на любому карбураторі любого виробника, чи Зама, чи Китай, чи Вальбро. Це є така проблема, якщо бензопилка довго працює, і тим більше в якійсь пильній роботі або тупим цепом, то там забивається. Ну, це одне з таких припущень, що може бути. Але насправді тут чисто. Так. Ну, я кажу, що воно мало трошки інакші симптоми, але можливо, як варіант, і можливо, і це могло бути. Так. Я про це вже згадав. Значить, будемо дивитися іголку. А якщо не іголка винувата, то тоді проблема у цім клапані форсунка. Він підвисає. Ну, це вже тоді, ну, як сказати, фу, велика ймовірність, що тоді карбюратор вже не підлягає ремонту. Тому що той клапан форсунка, він фактично не ремонтується. Його можна прочистити, продути. Деколи це допомагає. Такі маніпуляції, але в більшості випадків це вже не допомагає. Так, забита сіточка також досить сильно, так виджу. Можливо, іголка підвисала. Ну, цілий букет може бути. Так, сіточку зараз ми промиємо, прочистимо. Заодно відкручу іголку. Вона ніби так жива там, нажимається. Так, я відкручую і винти ці регульовочні. Так, щоб їх не спутати, це вже буде в мене вентил там. Чим подальше, а вінтаж біля себе поставлю тут. Тому що там різні діаметри, різна довжина, то можна спутати і потім так, промиваю, продуваю, складаю.
І дивимось. Так, продув я прочистив. Складаємо все у зворотній послідовності. Так, вінтаж закручуємо. Вінтел. Бджілка залетіла. Так, до упора. До легкого упора, так. Так. Вінтаж півтора оборота. Один і половина. Вінтел два обороти дамо. Потім будемо коригувати. Так. Іголку на місце, але попередньо подивитися, як вона на коромислу. Як вона тут гуляє чи не гуляє. Вона на коромислу мала би ся легше крутити. Так, тому <clears throat> знімаємо ось цей, <clears throat> оцей <clears throat> шток. Треба почистити. Можливо, десь якесь сміття там прилипло, причепилося, закоксувалося. О, вже ось бачите, то, то що треба зараз. Так, легенько вже ходить. Головне почистити і чистити не чимось металічним, щоб не поцарапати, щоб не зняти оце покриття хром. Просто якусь тканину почистити і все.
Хіба що там є вже сильні окисли, явно видно, що там окисли. Тоді можна зажати, ну, бажано міняти взагалі-то. Але за відсутності нового, то можна зажати оцей самий направляючий шток у шуруповерт і на оборотах якби проганяти декілька разів так, щоб ну, прочистити цей шток. Пружинка застряла. Так, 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 так. Так. На даному карбураторі, на китайських, оця, е, ну, цей виступ іголки, цей флажок має бути рівно з оцим виступом, що на корпусовий карбуратор. Так, як я провіряю герметичність цієї голки? Ну, це не, не, не стопроцентна гарантія, але якщо сильно підпущає, то точно ви почуєте, якщо гарний звук маєте, хороший слух маєте, маєте на, ну, такий шланг беремо і з цієї сторони плотно притискаємо і дуємо. І прикладаємо до вуха. Якщо буде пропускати, ви вчуєте характерний такий свист, що воно пропускає. Ну і заодно оці, оцю мембрану можна провірити на себе і від себе так. Ви маєте вчути, що вона має, що вона ходить так ззаду. Так, стався конфуз такий. У мене забилася пам'ять на телефоні. Я говорю. Говорю сам з собою, думаю, там іде запис, але хотів поставити на паузу, щоб ну, оце не показувати, як я відкручую оце все. Дивлюся, запис не йде. <laughs> То, в общем, карбуратор я е, ну, зібрав, промив, почистив. Так, відкручую цей е, перехідний патрубок. Дивимося, що там робиться.
Як я вже кажу, це досить часта, ну, проблема їх така, оцих патрубків. Так. Ха. Ау, що тут робиться? Зараз я відкручу вам і покажу. Так що, коли ремонтуєте свою бензопилку, тим більше, якщо вона вже у вас попрацювала хоча б два роки, тому що на китайцях резина дуже неякісна, в основному, то завжди перевіряйте і цей перехідний патрубок. Зараз я покажу, що тут робиться, не задаремно я розібрав. Хоча іголка також трошки підвисала, і карбуратор забитий був. Одне, друге, третє, як кажуть. Але це конкретно проблема конкретно така серйозна. Дивіться. Ха. Бачите? Ну що не фокусується? О! А тут зараз палець залізе, да? <laughs> Капець. Я навіть дивуюся, як вона ще й працювала, ця бензопилка. Ну, так трошки було там прижато воно. Так. Так, ну що, треба цей перехідний патрубок. Опять проблема, в мене немає. Треба замовляти, чекати. Так, чекаємо цей перехідний патрубок.